Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я, її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, що ми удвох з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Наразі ми вже проїхали Україну, Молдову, Румунію, Болгарію. Попереду ще 10 країн. До речі, цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтеся, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Отож, зараз ми у країні, яка славиться солодощами та маслинами. Тут місцеві жителі випивають щонайменше 20 склянок чаю та полюбляють на сніданок їсти всього потрохи. Кілька видів маслин та сиру, тости, варені яйця, масло, овочі, аджики та спеції, різні види варення та мед, йогурти, халву і, звісно, багато хліба. Жителі цієї країни не їдять свинину, бо релігія їм цього не дозволяє. Проте все інше м'ясо споживають у великій кількості. Їхній знаменитий суп чорба, а варений рис вони називають піляв. Взагалі, жителі цієї країни, як на мене, їдять багато бобів та хліба. Зараз ми їдемо західним егейським узбережжям цієї країни. Тут є знаменита всім нам ще зі шкільної програми Троя, про яку багато писав Гомер. Зараз Троя – це музей просто неба, куди може потрапити будь-хто, звісно, заплативши певну суму за квиток. А також тут на узбережжі Егейського моря є залишки давнього, дуже важливого за часів Римської імперії міста Ефес. Це мусульманська країна, де кілька разів на день Езан закликає вірних до молитви, і його голос в певні години звучатиме усюди, куди б ви не потрапили.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Сьогодні двоколісні хроніки у Туреччині, а саме у західній її частині. Їхати Туреччиною на велосипеді – суцільне задоволення. Тут чудові дороги, їх турки роблять добротно.
Навіть звернувши на села у гори після міста Чанаккале, дорога не погіршилася, тому хоч і почалися веселі гірки, все ж їхати приємно, тим більше, що краєвиди навколо нас зачаровують око. Гори, ріки, дерева, небо і сонце – все це переплітається в яскравий субтропічний букет, який ще з дитинства малювався мені в уяві. Тепер ми щасливі бачити усю цю красу наяву.
Вимушена зупинка.
На під'їзді до гірського міста Чан біля Володі раптово загальмувала дорога машина, з якої вибіг молодий турок зі словами «Брат, брат!» і тицяючи при цьому на прапор, що на рулі велосипеда. Виявилося, що Айберк, так звали хлопця, 7 років жив у Києві, має там сім'ю. Але оскільки в Україні економіка не в найкращому стані, вимушений працювати тут, в Туреччині. Радості його не було меж, коли він розговорився з нами. Ми для нього були як щось дуже рідне. Тож, звісно, Айберк нас нікуди просто так не відпустив. За турецькою традицією гостинності він просто зобов'язаний був нас пригостити. Пора була ранкова, тому ми їли справжній турецький сніданок, що за традицією складається з багатьох невеличких страв. Тут було щонайменше десяток різних складників, поєднання яких, напевно, викликало б велике здивування у прихильників роздільного харчування. А запивали усе це турецькою кавою. Подякувавши Айберку, ми рушили на своїх велосипедах далі в глибинку на села. Колориту тут чимало, жінки ходять закутані, чоловіки, як завжди, годинами п'ють чай в кафе. Інколи нам здається, що все їх життя проходить в кафе за безкінечною вервечкою маленьких скляночок з чаєм. В горах турецькі села виглядають досить бідно, а для селян ми наче марсіани. Всі завжди з нами вітаються і прибігають говорити. Підозрюю, що ми перші веломандрівники в історії цих сіл. Нас часто з цікавістю мацають, як і наші велосипеди, але все це по-доброму. Хоча є й такі, що думають лише про наживу. От, наприклад, в одному забутому богом селі в нас хотіли здерти за чай по 5 лір, в той час, як зазвичай він коштує пів ліри. Ми ж бо туристи, значить, на їхню думку, багаті. Звісно, від такого чаю ми відмовилися.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Поруч з гірським містом Балія розташувалось маленьке село Мустичап, де живуть наші старі знайомі Ерол та Небехат, дідусь та бабуся, в яких ми розділили обідню трапезу 4 роки тому, коли вперше потрапили в Туреччину. Яке ж для нас всіх було щастя знову зустрітися. Щоправда, Ерол, якому вже 74 роки, втратив пам'ять, тож нас він геть не пам'ятає, і це дуже сумно.
Але Небахат за ці 4 роки не змінилася, все така жвава, посміхнена і дуже красива бабуся. Цього разу Небахат запросила своїх місцевих друзів, сина Мустафу та брата, аби з нами також познайомилися. Бо, як ми зрозуміли, часто про нас згадувала. Спілкуватися з ними було досить важко, бо ми не знаємо турецької, а вони англійської. Але мова жестів та якесь підсвідоме розуміння міміки рятували. Ввечері приїхав син Ерола і Небахат, стало легше, Мустафа трохи знав англійську. Це був прекрасний день і вечір. Нас годували домашньою їжею та співали народних турецьких пісень.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Gurbetin yolları zar bükülür. Gözlerimden kanlı yaşlar dökülür. Gözlerimden kanlı yaşlar dökülür. Hastalandım, ciğerlerim dökülür. Hastalandım, ciğerlerim dökülür. Garip kaldım, benim boynum bükülür. Garip kaldım, benim boynum bükülür.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Сьогодні знову побували в місті Балія. 4 роки тому з двоколісними хроніками ми теж тут були, але була зовсім інша погода. Тоді було літо, спека. İyi günler! Наш новий друг, якого ми щойно купляли фрукти, проїхав і помахав нам, і посигналив. До речі, тут в Туреччині всі сигналять і махають, і це для них нормально. Але повернемося. Тож 4 роки тому тут в Балії було спекотно, літо, і ми тут познайомилися з друзями нашими, дідусь Ерол та його дружина бабуся Небахат. І тому цього року ми знову до них заїхали в гості. Це було фантастично знову їх побачити, знову відчути їхнє тепло, покуштувати їхню домашню кухню і поспілкуватися з ними. Вони живуть тут поруч, 6 кілометрів в горах від міста Балія. Балія – це таке малюсіньке містечко в горах, його населення 4300 людей. Але коли ми сюди <laughs> приїжджаємо, і тоді це теж так було, то відразу на нас дивляться, наче ми якісь інопланетяни. І цього разу було знову ж так само. Позбігалися люди дивитися на нас і щось з ними говорять, говорять, говорять. Ми кажемо, ми не розуміємо турецьку, але вони все одно говорять. Дарують нам фрукти, понадаровували. Оцей дядечко, який щойно поїхав і посигналив, подарував нам фрукти. Пригостили нас чаєм, це вже традиційно в Туреччині, постійно всі нас пригощають чаєм.
А також ми побували на пекарні і скуштували свіжого, теплого турецького хліба. А всередину розрізали хліба, всередину поклали сир, дали трохи спецій і сказали: прошу, їжте. Це було дуже-дуже смачно скуштувати разом з місцевим чаєм. Сьогодні погода не така спекотна, як було 4 роки тому. Зараз мряка, туман. Ми не їдемо, а тягнемо велосипеди, пхаємо велосипеди вгору, бо Балія знаходиться так в долині, а ми зараз направляємося в сторону Егейського моря, бо хочеться тепла, моря і не таких високих підйомів. Перед нами підйом, ми йдемо. Сподіваємося, що скоро буде спуск, і ми зможемо легко сісти на наші велосипеди і покотитися донизу. İyi günler, як кажуть турки. Хорошого дня!
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Спустившись з гір, що південніше Мармурового моря, ми потрапили в райську місцевість. Тут всюди ростуть маслини, мандарини і гранати. Ніколи раніше в житті цього всього добра ми не бачили в такій кількості. Гранатових дерев так багато, що інколи у нас серце розривається, бачачи, як ці плоди пропадають, перестигають, тріскаються, а сік великими краплями падає додолу. Як би нам не хотілося зірвати хоч одненького, але не можна. Турки дуже строгі до цього, це в їхній культурі. Колись за те, що брали чуже, відрубували руки, пальці. Звісно, Мустафа Кемаль Ататюрк заборонив відрубувати руки та пальці, але турки чужого не чіпають. Тож і ми не чіпаємо. Рухаючись далі в напрямку міста Ізмір, ми мали чудову нагоду спостерігати, як збирають маслини. Навколо дерев розстеляють великі целофани, потім вилазять по драбині на дерево і починають збивати ці смачні плоди великими палицями. Зазвичай збивають чоловіки, а жінки натомість все визбирують. Більшість жінок ходять з покритою головою і частково з закритим обличчям. Щоправда, в них тут не все так строго, бо одяг у них не чорний, а картатий, в дрібні квіточки. Також туркені ще й досі, особливо у селах, носять турецькі широкі штани.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Нарешті приїхали в Ізмір. Це місто третє за розміром в Туреччині. Його випереджають Стамбул та столиця країни Анкара. Їхати цим містом, хоч тут і добрі дороги, досить нелегко, страшний трафік, гул та неконтрольовані турки-пішоходи.
В Ізмірі прекрасна модернова набережна. Це чудове місце для зустрічі з друзями та відпочинку. Особливо в цей день, коли тепла сонячна погода. Сьогодні набережна переповнена людьми, всі щасливі й усміхнені. Там он мати бавиться зі своїми дітьми, там он двоє стареньких сидять і споглядають морську далечінь. Он там друзі влаштували собі пікнік, а поруч місцеві цигани продають квіти. Також тут на набережній, яка називається Кордон, багато відкритих кафешок, всі переповнені турками, які п'ють хто чай, хто каву. Взагалі, скажу я вам, Ізмір дуже чисте та охайне місто, навколо якого з одного боку Егейське море, а з іншого гори. Ой, мрія моя, я б хотіла отак от жити в місті, де гори і море. Також в Ізмірі, як ми помітили, дуже активне життя. Люди тут як мурахи, кожен заклопотаний своїми справами і багато торговців. Хто торгує бананами, возячи їх центральними вулицями на великих тачках, хто рогаликами з кунжутом, носячи при цьому їх у плоскій круглій тарілці на голові. Хто просто на вулиці продає фаршировані мідії, всередині ще й з рисом. Дуже смачні. До речі, перш ніж з'їсти цю мідію, треба обов'язково її полити лимонним соком. Коштує це задоволення 50 куруш, приблизно 3 гривні. Поруч з пам'ятником Ататюрку відбувається мітинг. Зібралось багато людей, щось скандують, наспівують, а навколо них ціла купа журналістів. Багато хто з наших нових турецьких друзів казали, що незадоволені теперішньою владою, можливо, сьогодні через це й протестують. В Ізмірі ми ночували у турецькій родині, це нам сподобалось найбільше. Тут ми побачили і відчули колорит місцевих жителів. Побачили, як вони живуть, покуштували їжу, яку вони готують. У цій родині, як і у більшості турецьких сімей, дуже тісні родинні зв'язки, ніхто ніколи нікого не полишить в біді. Зараз ми в будинку бабусі нашого нового друга Еркана. Рік тому помер її чоловік, і відтоді з нею завжди хтось живе, ніколи не покидають її на самоті, домовившись, що кожен тут житиме 15 днів. І так вони міняються. Будинок великий, затишний і з гарним подвір'ям. Взагалі турецькі будинки дуже відрізняються від наших українських. Обов'язково в домі має бути велика вітальня з килимами та подушками, де щовечора збирається уся сім'я, аби кілька годин провести за чаєм чи кавою. Одне спостереження особливо нас здивувало. Попри те, що турки надзвичайно чистоплотні, надають великого значення особистій гігієні та охайності у домі, в їхніх оселях відсутнє таке явище, як ванна. Вони користуються лише душем. Також тут нам розповіли про ритуал Курбан-Байрам – важливий турецький чоловічий ритуал.
Побачити на власні вуха.
Отож, чоловіки родини, у якої ми гостюємо, приблизно з 25 років почали здійснювати цей традиційний ритуал жертвоприношення. Кілька днів тому в родині цей ритуал також відбувся. Хлопець Еркан вперше приносив в жертву Аллаху корову. Але суть навіть не в самому жертвоприношенні, а в тому, як нам казали, щоб потім роздати м'ясо бідним людям. Отож, після того, як зарізали корову, її розчленили на багато частин в середньому по 3-5 кілограмів. Цим займаються чоловіки, а жінки вже роздають це м'ясо людям. Собі сім'я також має залишити приблизно 10 кілограмів. В теперішній час це жертвоприношення є дорогим задоволенням, тому лише люди з достатком можуть собі його дозволити. Також наші нові друзі вже купили собі пару маленьких овечок, аби знову і наступного року здійснити Курбан-Байрам.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Talas bağı üzümdür, o yar iki gözümdür. Yâre tesir etmiyor, yanık yanık sözümdür. Vay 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 imanım. Vay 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 imanım. Küp içinde ayranım, ben o yâre hayranım. İçtim aşk pekmezinden, ben o yüzden kaynarım. Vay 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 imanım. Vay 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 imanım.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Дивні насправді відчуття, скажу я вам чесно, бути на величній землі давніх греків і водночас бачити, як турки, що свого часу прийшли на цю землю і завоювали її, видають ці античні надбання за свої і заробляють на них великі гроші. Отож ми в Ефесі. Колись це відоме місто було другим за значенням у Римській імперії. В ті часи його населення сягало 200 тисяч. Оскільки воно було портовим, бо знаходилось на березі Егейського моря, то торгівля тут вирувала і розвиток міста був стрімкий. Та в певний період море опустилося на 57 сантиметрів, вода відійшла від берегів і з часом місто занепало. В теперішній час залишки Ефеса знаходяться за 7 кілометрів від берега Егейського моря. В ході історичних подій тут точились війни, і в кінцевому результаті Ефес, спадщина грецької культури, перейшов до рук турків. Зараз Ефес – це 10-кілометрова територія давніх розкопок поблизу міста Сельчук, на яку приїжджають дивитися тисячі туристів щодня протягом усього року. Так, туристів тут цілі натовпи навіть в цю нелітню пору. Всередину заповідника ми не заходили, оскільки 30 лір для нас є суттєвою сумою, але вилізши на гори, що оточують Ефес, можна все роздивитися. Саме так ми і зробили. Окрім туристів, тут багато торговців-турків, які просто налітають на всіх і кожен щось намагається продати. Краще їх оминати, бо ціну для приїжджих вони завищують втричі. А чи знаєте ви легенду про заснування міста Ефес?
Побачити на власні вуха.
Отож, в ті давні часи, згідно з легендою, Андрокл, син афінського правителя Кодра, отримав від дельфійського оракула наказ заснувати нове місто. Місце для заснування його мали показати вогонь, риба та дикий кабан. Довго не думаючи, Андрокл відправився на пошуки знаків уздовж узбережжя Егейського моря. Одного сонячного ранку висадився він на березі чудової бухти, яка зачарувала його око. Саме в ту мить тут місцеві рибаки смажили рибу. Раптом іскра вилетіла з вогню і потрапила в кущ, що був поруч. Від того кущ запалав вогнем, звідти з криком вискочив кабан, і це було щастям для Андрокла. Саме в цій бухті і розпочалось будівництво нового міста, а дикий кабан став його символом.
Під час будівництва міста Андроклу довелося зустрітися з войовничим племенем амазонок, в одну з яких, Ефесію, він безтямно закохався. На її честь і було назване місто. Пізніше майже всі амазонки стали дружинами греків-переселенців. З початку 50-х років нашої ери Ефес, за певними даними, був важливим центром раннього християнства. Кажуть, що в 52-54 роках нашої ери тут жив і займався місіонерською діяльністю апостол Павло. Також є відомості, що саме в Ефесі написав своє Євангеліє апостол Іоанн. Згідно з деякими середньовічними свідченнями, в Ефесі свого часу доживала віку Діва Марія, мати Ісуса Христа. Тут же була побудована перша в світі церква, освячена іменем Матері Божої. До церкви ми так і не дісталися, треба було пхатися на круту вгору аж 7 кілометрів. З велосипедами це дуже важко і, ви знаєте, в той момент ніде було їх залишити. Також тут, у заповіднику Ефеса, є грот семи сплячих отроків, християнських мучеників, які, за легендою, були заживо замуровані в печері і проспали так кілька століть. Не повірите, але в першу ніч, коли ми приїхали в Ефес, саме біля цього гроту і поставили вже в темряві намет, як нам порадили місцеві жителі. Щоправда, увечері, лягаючи спати, ще не знали, що ніч проведемо за 10 метрів від гроту. Незвичне відчуття спати в наметі на землі, де тисячі років тому жили тут амазонки та давні греки. Вранці нас розбудили вівці. Виявляється, місцеві турки просто тут на розкопках давнього Ефеса випасають своїх овець. Окрім того, вся прилегла територія – це мандаринові сади, що додає цьому краю ще більшої краси. А на місцевому ринку ці фрукти можна купити надзвичайно дешево, у порівнянні з українськими цінами втричі дешевше. Поруч з померлим Ефесом живе своїм життям місто Сельчук. Ціни тут космічні, все для туристів. Тому якомога швидше тікаємо звідси, аби повністю не розоритися. Нам же ще до Австралії крутити педалі. На цій веселій ноті буду з вами прощатися. Програма була створена у Західній Туреччині. Над нею працювали я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. До зустрічі за тиждень і не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.